Своє друге турне країною відомий волонтер дядя Гриша завершує знову у Сумах. Він по тижню гостював в різних містах, починаючи з Закарпаття, і щомісяця відправляв військовим на передову допомогу. Найбільше бійці потребують дронів. Детальніше в наступному матеріалі.
Біля торгового центру під супровід українських пісень пенсіонер на візочку збирає гроші.
Ми всім допомагаємо зараз. Такий час важкий. Так що кожному, кожному волонтеру ми і дітям допомагаємо, волонтерам, і військовим. Дуже важливо. І треба кожному це робити.
Більшість впізнає в чоловікові відомого волонтера. З ним вітаються, фотографуються і донатять.
Ми бачили його по телевізору, вклоняюсь йому, його стійкості.
Мы видели его по телевизору, преклоняюсь перед его стойкостью. Он в оккупированном Херсоне собирал на З С У, поэтому, когда он у нас в городе появился, мы никогда не проходим мимо.
Він в окупованому Херсоні збирав на Зе Се У. Тому, коли він в нас в місті з'явився, ми ніколи не пройдемо повз.
Пан Григорій завершує своє друге турне містами України і знову в Сумах.
Тоді сподівався на той раз, що буде доста одного кола, але так трапилось, що е, почав і друге коло, і от зараз закінчую друге коло. От, е, перед цим я був на півдні України, зараз я вже на півночі України. В кінці місяця мене вже чекають бійці на, на Покровському напрямку.
Він почав волонтерити ще у дві тисячі чотирнадцятому, а став відомим, коли під звуки українського гімну збирав гроші для зе ес у під носом в окупантів у Херсоні. Відтоді робив хіба невеликі перерви, щоб побачитися з дітьми та онуками або підлікуватись.
Я пообіцяв військовим ще десь в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Вони мене запитували: Боже, ну ви ж уже вам шістдесят вісім років, то, то, коли, скільки ж ви будете працювати? Я говорю, поки ви стоїте на захисті, на обороні нашої країни, до тих пір, до тих пір я буду працювати, не зважаючи ні на здоров'я, ні на вік. Пройшло от уже, як кажуть, десять років. Зараз мені вже сімдесят сім, буде влітку сімдесят вісім, але я продовжую, не зважаючи ні на що, ні на стан здоров'я, ні на роки. Треба допомагати. Допомагати знищувати оцю орку, оркську, московську навалу і звільняти нашу вільну Україну.
Точні суми зборів волонтер не називає, щоб не порівнювати різні міста, але за кожен звітує в соцмережах.
Дрони, старлінги, ну і реби, але мені командири говорять, ти вже, як кажуть, спеціалізуєшся на дронах, то з тебе дрони. Зазвичай я возив кожного місяця по двадцять дронів.
Зараз у мене є можливість повезти двадцять п'ять. Тобто все залежить від того, наскільки вдало я зберу кошти, наскільки мене вистачає, крім, тому що крім дронів треба вести іще медицина, пральні, миючі засоби, розходники.
Як і торік, у Сумах дядя Гриша планує збирати кошти на центральному ринку та біля торгового центру.
Де є руки, ноги, і не можуть нічого зробити. А в людини, якої нема ні рук, ні ніг, зате робить все, що може солдатам нашим допомогти.
Для людей добро робить таке, да.
Так.
Помітно втомлений, волонтер, здається, бачить навколо лише небайдужих людей.
По тому, як орки зараз бомблять і, і закидають ракетами Сумську область, то я думаю, що буде більш, більш ефективніше, вони будуть вкладатися в допомогу нашим Збройним силам. З кожним, з кожним разом, з кожною поїздкою я дивлюся, що люди більш, більш відповідально до цього відносяться. Вони відчувають оці вибухи, відчувають оцей приліт, відчувають загибель цивільного населення, загибель дітей.
Себе пан Григорій вважає тепер жителем усієї країни.
Моя мала батьківщина – це Чернігівщина, Херсон, в якому я прожив і проживаю п'ятдесят шість років. Це мої рідні міста. Але для мене Україна, вона єдина. Ну, я тиждень живу там, тиждень там, тиждень там. Хожу, якщо є вільний час, я хожу на, подивитися на замки, на історичні місця, на, на музеї і так далі, і так далі. І це мене дуже-дуже вражає. Вся Україна мене вражає.
Юлія Зайцева, Олександр Переліс, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.